Доброго дня, вітаю вас у навчальних відео по роботі в програмі PANTHEON Farming. У даному відео ми розглянемо основні налаштування і навігацію в системі. Зараз покажу панель на прикладі вікна артикули. Зверху, з правого боку, у нас є така панель інструментів, яка буде зустрічатися досить часто, тому давайте розглянемо її. Перше, це вікно з назвою в даному випадку артикулу, і натиснувши на три крапочки, ми можемо здійснити пошук у базі даних матеріалу, роботи, іншої якоїсь номенклатури, яка нам потрібна. Наприклад, починаємо вводити. Нам показало фунгіцид або так, це по суті матеріали. Тепер панель навігації дає нам змогу переходити в алфавітному порядку на інший артикул, вперед або назад. Також дає нам змогу пролістати до кінця або повернутися в початок. Тобто, ще раз, коли нам треба знайти картку якогось артикулу, щоб змінити налаштування або одиниці вимірювання, один із способів – це здійснити пошук ось тут через три крапки, витерши і почавши пошук. Або можна почати пошук по артикулу, або, наприклад, по ціні, по статусу. Тобто, ну, найзручніше, скоріш за все, по артикулу. Інші клавіші, які в нас є, це, наприклад, створити новий запис. Це якщо я хочу додати артикул у базу даних, якого ще в мене немає і якого я до цього ніколи не користувалась, не вводила. Ну, для прикладу додамо артикул насіння пшениці. Насіння пшениці. У назві можемо вказати більш детально насіння пшениці, наприклад, Подолянка. Головну категорію обираємо на артикулі рослинництво, щоб бачити його потім відповідно у меню рослинництво. І тип артикулу у нас відповідно теж це культура. В панелі управління натискаємо на зелену галочку, щоб зберегти зміни. І ще нам програма нагадує, що нам обов'язково треба додати ставку ПДВ і також бажано додати одиниці вимірювання, які будуть потім підтягуватися у всі основні операції з насінням. В цьому випадку додали тону і зберігаємо.
Все, тепер у нас в базі даних є насіння пшениця, і ми далі можемо використовувати, тобто здійснювати операції купівлі, виробництва, продажу, все, що пов'язано безпосередньо з насінням. Тепер, якщо я б хотіла ввести насіння сої, для цього я можу або додати новий запис, як ми робили з пшеницею, або зробити подвоїти запис. У цьому випадку програма копіює мені всі попередні налаштування із пшениці, тобто налаштування такі, як ця категорія рослинництво, це в нас відноситься до культур польових, а це в нас одиниці вимірювання тони і ПДВ в даному випадку 0. Все, що нам залишається зробити через подвоєння запису, це змінити насіння пшениці на насіння сої. Насіння сої. І, відповідно, зберігти. Тобто ми з вами подивились навігацію справа зліва, як шукати артикул, як створити новий артикул, подвоїти документ. Також є панелі, наприклад, це вже для більш поглиблених користувачів, якщо необхідно написати якісь додаткові SQL-записи, повідомлення у програмі, тобто це вже ми будемо дивитись на наступних вебінарах. Також можна роздрукувати звіти по артикулах, які є в базі даних, можна додати основні артикули або породи, або продукти, або роботи, операції з серверу, тобто щоб їх не набирати, а можна перенести вже існуючі загально прийняті роботи з серверу. А також можна додати Excel файл для прикладу, якщо у вас є склад з запчастинами для тракторів і там у вас близько 10 тисяч різних запчастин, щоб нам кожного разу не створювати новий запис і вручну вбивати назву, ми можемо завантажити всі 10 тисяч найменувань різних запчастин через Excel. Тепер, за аналогією, така сама панель у нас існує, наприклад, якщо ми підемо купівля, документи, купівля матеріалів. Так само у нас відкривається документ купівлі, і тут у навігації ми можемо здійснювати пошук по номеру документа. В цьому випадку Номер документа 16 або 17 вказує рік, 100 – це шифр для документу купівлі, і далі 001, 002 – це порядкові номери, які створюються для документів. Ми бачимо також дату і в цьому випадку контрагента або постачальника, тому що ми здійснюємо купівлю. І таким чином ми можемо здійснювати навігацію між документами, можемо створити, наприклад, документ купівлі, новий документ, якщо ми збираємося щось купити. В цьому випадку програма нам автоматично пропонує дату вводу і дату рахунку. Дата вводу означає, що ті матеріали, які ми купуємо, вони 3 березня лягають у нас на склад. І дата рахунку – це та дата, на яку ми плануємо отримати і оплатити рахунок. Номер, знаки запитання будуть замінені порядковим номером, в даному нашому випадку порядковим номером наступним документа. Наш наступний крок, якщо ми погоджуємось з датами, ми обираємо постачальника або контрагента, обираємо склад, і далі в нас створюється вже порядковий номер і пропонується 003 в цьому випадку. І з випадаючого списку ми можемо обрати артикул. Пам'ятаєте, ми з вами створили два артикули: насіння пшениці і насіння сої. Наприклад, ми купуємо насіння пшениці 5 тонн за ціною 10 тисяч гривень за тонну і зберігаємо. Щоб зберегти, ми просто натискаємо стрілочку вниз. Після цього ми підтверджуємо документ і кажемо, що ми бажаємо зберегти зміни. А також у звітах ми можемо роздрукувати звіт. Наприклад, ми можемо одразу роздрукувати прибуткову накладну. Ми натискаємо на принтер, клікаємо звіт, накладна і роздруковуємо. В цьому випадку у нас є прибуткова накладна. І прибуткова накладна нам каже, що 3.03 до нас прибуло насіння пшениці у кількості 5 тонн за такою-то ціною. Звісно ж, сам вигляд звіту ми можемо змінити, це дуже шаблонний звіт, і якщо потрібно, налаштування проводяться додатково. Це ми будемо дивитись у наступних відео. Наразі метою було показати панель навігації, ось цю, показати, як шукати необхідний документ або артикул, рухатись між документами, зберігати документи, створювати новий документ або артикул, подвоювати новий документ або артикул, якщо зміст він схожий на те, що ми вже збираємось зробити. І там, де ви бачите значки принтера, це Це нам каже про те, що можна нам роздрукувати звіт. І також логікою було показати, що артикули, які ми створили один раз у системі, ми потім використовуємо як тільки що. Не показала головну клавішу, це крестик, і за допомогою нього ми можемо видаляти записи. Ви впевнені, що хочете видалити запис? Так, ми впевнені. І повернувшись на ось цей документ, який ми з вами створили, показати, що насіння пшениці ми купили, і в програмі є такий зв'язок між артикулами. Наприклад, прямо з цього документу я можу зайти в карточку насіння пшениці і подивитися, наприклад, по пшениці цей запас, вже він пов'язаний з карточкою, і ми бачимо, що наразі у нас є 5 тонн вартістю 50 тисяч гривень. Тобто, таким чином ми можемо легко переходити, і це також дозволяє, якщо в нас є насіння пшениці, а нам треба, наприклад, насіння рапсу. Ми можемо звідси перейти на насіння пшениці, клікнути «Подвоїти запис», створити ось тут насіння рапсу, якщо його ще немає до цього. Якщо воно є, то нам програма про це скаже і скаже, що насіння рапсу вже є в базі даних. Ми зберігаємо насіння рапсу і, переходячи в купівля матеріалів, натискаємо стрілочку вниз, починаємо набирати насіння, і нам зразу знаходить програма насіння рапсу. Також на наступних відео, я зараз завершу купівлю, на наступних відео я покажу основні налаштування вже на артикулі, а зараз просто скажу, що, наприклад, деякі, в принципі, у всіх випадках ми можемо ціну артикулу, якщо бажаємо, фіксувати вже ось тут на ціні постачальника. В цьому випадку ви бачите, так як ми подвоїли запис, то і ціна насіння пшениці подвоїлась на насіння рапсу. Якщо ми ось тут запишемо іншу ціну, то при купівлі матеріалів вона буде підтягуватись у ціну. Якщо ми цього не хочемо, то в принципі ми можемо змінити і сказати, що ні, ми купили по 8 тисяч гривень. Зберігаємо запис. Дуже дякую за увагу і побачимось у наступних відео.